Друзі, просто подивіться, скільки тут реально білих грибів. Ю-майо. Подивіться, який красун. Просто подивіться, які гриби. Я в шокі. Дивіться, який боровичок он стоїть. Ай, кайф. Але, ну, я його не довезу просто. Це щоб десь близенько, то можна було б взяти. А вони такі м'які, вон ще один. Вони такі ці м'якенькі. Їх, їх не довезеш. Да, класні місця. Бачите, можна <laughs> і рибку половити, і грибочків підзбирати. Причому гриби, ну, реально дуже кайфові. Прям дуже кайфові. Я